Привіт всім! У нас така сонячна, тепла погода, мабуть, як наш настрій учасників конкурсу малюнка на асфальті «Космічна посмішка». За підтримки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара учасники конкурсу отримали запрошення до ботанічного саду. Головним партнером нашого заходу є мережа піцерій номер один в Україні «Pizza Day». Доступні ціни, піца з собою, швидкість приготування робить Pizza Day одним з лідерів ринку піцерій України.